Доброго вечора, громадяни. Будемо з вами спілкуватися. Ви на каналі Сердитий Психолог. Я Верещака Ганна, сердитий психолог, дуже сердитий. Е, сердитий, бо дванадцять годин не було світла, зараз пізній вечір. Е, і в мене є вільна хвилинка для вас записувати відео, але я досі сержусь, бо е, непонятно, куди пішов день. Через відключення світла робота просто треш. Ну, знаєте, типу, поганий зв'язок. Да. Того будемо працювати з вами в таких трошки спартанських умовах і спілкуватися. Поговоримо ми з вами сьогодні про те, як допомогти собі, коли у вас є багато тривожних думок, різних тривожних думок, як ви можете собі допомогти з ними. Сьогодні я вам розповім про таку техніку, якою я особисто користуюся дуже довгий час, щоб собі допомагати, і ми її застосовуємо з клієнтами. Це техніка ка пе те, вона називається перевірка автоматичних думок. Суть цієї техніки полягає в тому, щоб перевірити ваші тривожні думки, так звані негативні автоматичні думки, які виникають швидко, і ви їм, ви їх, ви їм відразу довіряєте. Так от ці думки, вони бувають трошки викривлені, трошки помилкові, іноді бувають на всі сто відсотків правдиві. І щоб з'ясувати, чи дійсно те, що вас тривожить, воно вас тривожить от, по-справжньому, чи це ви просто тривожитесь, чи це просто ваші думки, чи ви себе, як то кажуть, ну, накрутили. Чи дійсно є якась, можливо, загроза життю, чи там, чи дійсно ви там раціонально витрачаєте кудись час. Ну, тобто перевірити, чи, чи правда те, що ви думаєте. Загалом мені ця техніка була колись дуже корисна в, в один момент, коли я влаштовувалась на роботу, я була в активному пошуку роботи, я забила. Але мені потрібно було влаштовуватися, ну, мене прийняли в центр, реабілітаційний центр, і я щось почала дуже тривожитись, наче робота, центр, робота по спеціальності, робота, ну, мала бути цікава і трошки оплачувана. Але мені було якось неспокійно. Я виписала всі свої негативні автоматичні думки, які були пов'язані з роботою, перевірила ці думки на достовірність і уникнула дуже поганого місця роботи. Як потім мені розповідали, дійсно, зовсім там було не так добре, як мені розповідали. Тому, <clears throat> так, мені ця техніка була особливо в пригоді на рахунок роботи, на рахунок якихось моїх особистих переживань, під час походів до лікаря, коротше, багато-багато причин було застосовувати цю техніку. Почнемо ми її робити з вами на моєму прикладі. Я йому не зовсім вже довіряю, але я думаю, він вам буде багатьом близький.
Е, я люблю грати в відеоігри. Я не можу грати в багато відеоігр через певні особливості, але я люблю грати в відеоігри. Якщо я знаходжу якусь гру, в яку я можу пограти, вона мені цікава, <laughs> я буду тратити на неї більшу частину свого часу, який не пов'язаний з роботою чи домашніми обов'язками. І, наприклад, в мене в Baldur's Gate три півтори тисячі годин. тисяча шістсот, якщо точно. І на фоні цього я можу подумати, куди я трачу свій час. Я трачу свій час впусту. Я могла б його потратити на читання літератури по професії, на перегляд фільмів, на, на, на якесь додаткове навчання, якесь класне додаткове навчання. Е, я могла б зайнятися спортом. Ні, не могла б. <clears throat> Позвонити друзям. Чимось зайнятися більш корисним, чим відеоігри. І звідси в мене може виникнути, в мене зараз уже цього немає, але в мене може виникнути таке, така фрустрація, знаєте, таке відчуття тривоги, відчуття того, що от я нічого не зробила, я почуваю себе винуватою, що я нічого не зробила. Я не читаю літературу, я не малюю, не дзвоню друзям, не займаюся спортом, не гуляю взагалі. Тобто займаюся якоюсь ерундою, ну, Baldur's Gate три. Ем, основна моя автоматична думка в даному випадку – це я трачу своє життя впусту. Е, давайте теоретично я їй довіряю на сто відсотків. Я собі запишу. Ви можете робити зараз зі мною цю вправу, можете ставити на паузу і подумати про свої автоматичні думки, які у вас виникають в якійсь ситуації, яка вас турбує. Е, Пам'ятайте, це не має бути ситуація, пов'язана з якимись об'єктивними причинами, типу з відключеннями світла і тим, що у нас може згоріти холодильник. Ну, come on, тут нічого не зробиш. Да, ну. Ми не застраховані від цього. Це можуть бути якісь такі думки, які... От виберіть собі щось. Ну, так. Ви зрозуміли мене, напевно. Випишіть собі всі ваші автоматичні думки. От в мене, наприклад, я замість того, щоб позвонити там сестрі, брату, свату, граю в гру. Автоматична думка. Ну, констатація факту, але може бути. Я лінива. Так. І так далі, і так далі. Все, що може бути пов'язано. Я свою беру автоматичну думку, якій я довіряю на сто відсотків, це я трачу своє життя впусту, тобто на відеоігри. сто відсотків я собі записала думку і записала відсоток, який відсоток довіри. Ви теж запишіть свій відсоток довіри від одного до ста. Або від одного до десяти, якщо вам так зручніше. Для чого це потрібно? <laughs> Щоб потім перевірити, чи цей відсоток може він, він може збільшитись, може зменшитись.
І ми починаємо робити техніку. Вона м- може зайняти у вас більше часу, ніж це відео. Я буду записувати потрошки, небагато. У вас може бути більше якихось своїх міркувань, поки ви будете робити цю техніку. Це нормально, треба виписувати все. Головне, запам'ятайте, треба виписати все. Я буду виписувати не все, ви маєте виписати все, якщо ви її будете робити. А нам потрібно з вами відповісти на ряд питань, пов'язаних з думкою цією. З моєю думкою я трачу своє життя впусту. Перше питання – це які є докази того, що ця думка правдива? Тобто, які є докази того, що це правда? От поїхали. Докази за. Е, нехай півтори тисячі годин, це, вибачте, можна було магістратуру закінчити ще одну. Тобто, час можна було витратити на щось корисніше. Я собі пишу. Час витратити з користю. На навчання. А, також я відчуваю себе винною, і я давно не спілкувалась з друзями. Я могла б е, поспілкуватись з друзями. Типу, ну, спілкування з друзями об'єктивно корисніше, ніж спілкування з Астаріоном, правда? Якщо ви знаєте, хто це. Ем, я б хотіла. Ну, от нехай в мене буде два докази за те, що ця думка правдива. Тільки два, більше нічого. Бо я всі інші справи вже переробила. Ем, тепер наступне питання. Які є докази за те, що ця думка невірна, що вона може бути помилковою? Тобто, є, які є докази того, що я можу помилятись, коли думаю, що трачу своє життя впусту? Е, і я собі запишу так, докази проти. Е, ну, по-перше, я люблю відеоігри, і для мене це хороший спосіб е, розслабитись. Є, тобто я дійсно відпочиваю. Доказ проти, я дійсно відпочиваю. Ви можете записати свої докази проти. У вас їх може бути набагато більше. В мене їх менше, бо в мене відео обмежене по часу. Вам потрібно виписати всі докази за і всі докази проти. А які ще можуть бути докази проти? Ем, ну, загалом я більше не бачу доказів <laughs> проти. Я відпочиваю. Відпочинок – це вже, якби, я відновлююсь після роботи. Мені потрібно бути більш-менш ментально здоровою, щоб допомагати клієнтам в роботі. Тобто, відпочинок – це вже добре, це вже не, це, це не трата впусту, це корисне заняття. Тобто я собі можу записати, а відпочинок – це корисне заняття. Відпочивати корисно.
Так. А наступне питання, а що найгірше може статись, якщо ця думка правдива? Тут, знаєте, кожен може відповісти по-своєму. Я собі уявляю такий варіант, що я стану гіком і зовсім перестану виходити на вулицю. Я собі його запишу. Перестану виходити на вулицю. Знаєте, як от хікікоморі. Що я буду робити в такому випадку? Це наступне питання, на яке потрібно відповісти. Якщо станеться саме найгірше, я зможу це пережити? Ну, я зможу це <laughs> пережити однозначно. Якщо я закриюсь вдома на деякий час, зі мною все буде гаразд. А, тобто я зможу це пережити. Е, якщо я зможу це пережити, що я буду робити? Ну, не знаю, тут два варіанти. Або я буду грати в ігри далі, або я все-таки зберусь до кубки і вийду на вулицю там, і потихеньку інтегрую назад себе в суспільство. Тобто, в принципі, я щось з цим буду робити. Так і собі запишу, я щось з цим зроблю. А, ваші думки можуть бути в цей момент досить катастрофічними. Наприклад, що ви не зможете це пережити. Якщо ви не зможете, то ви не зможете. Вам вже не варто нічого переживати, якщо станеться найгірший варіант. Якщо ви все-таки зможете, але ви уявляєте собі якийсь такий варіант, от нехороший, ніби ви не можете нічого зробити, ви подумаєте, як ви себе будете з цього стану виводити, з найгіршого, як ви його будете переживати. Наприклад, в мене була дуже тривожна думка, що якщо мене звільнять з роботи, це буде катастрофа, я тоді не зможу себе якось забезпечити. Я подумала, ну що я буду робити в такому випадку? Ну, напевно, шукати роботу. Це вже щось. <laughs> Якщо я її буду шукати, я її знайду. Е, наступне питання. Що найкраще може статись? Тут навіть не в контексті, якщо ця думка правдива. В принципі, що найкраще може статись в цій ситуації? От в мене півтори тисячі годин в грі. Я думаю, що я трачу своє життя впусту. Що найкраще може статись? Ну, я потрачу ще півтори тисячі годин на Kingdom Come Deliverance. Я думаю, це буде чудово. Так і запишу. У мене зараз засудять люди, які <laughs> вважають, що треба займатися саморозвитком, але я вважаю, що е, ігри варті того, щоб на них потратити <laughs> два роки життя. Е, ну, це найкращий випадок, я потрачу на іншу гру півтори тисячі годин без мук совісті. Я буду почувати себе добре при цьому. Бо під час першого проходження я відчула, наче я на фестиваль з'їздила. Так що, я думаю, це найкращий варіант розвитку подій.
Е, наступне питання – це як мої думки мені заважають? Що поганого вони мені дають? Е, формально воно звучить так. Е, що як мій спосіб мислення е, заставляє мене себе почувати погано. Тут мається на увазі, що ця думка мені чимось не корисна. Я трачу своє життя впусту. Що вона мені дає поганого? Я себе погано почуваю. Я собі пишу, я тривожусь. І відчуваю себе винною. Почуваю себе винною. Е, що я... Наступне питання, що я отримаю, якщо зміню хід своїх думок на протилежний? Це так формально звучить питання. На ділі, якщо трошки його перефразувати і поміркувати над ним, то воно буде звучати, що я корисного для себе отримаю, якщо буду мислити якимось іншим чином, не так катастрофічно, не так радикально. Наприклад, якщо я зміню цю думку на не я трачу своє життя впусту, а я дуже пасивно відпочиваю, мені варто частіше дзвонити друзям. В такому випадку я, якщо я не буду довіряти цій думці, я отримаю гарний відпочинок. Гарний відпочинок. Я буду частіше дзвонити друзям, коли в мене є на це ресурс. Але я і буду давати собі пограти, коли я хочу. Нічого в тому поганого немає. Я все одно буду три роки грати в одну і ту саму гру. Так я собі, так я собі записала би. Щоб зекономити час, я не буду це записувати. Що ще хорошого я отримаю, якщо буду думати не так радикально, не буду довіряти на сто відсотків цій думці. А, насправді, я дуже люблю читати, і ігри для мене це те саме, що почитати книжку. Тобто я буду отримувати для себе хороший якийсь досвід художній. Це, це корисно. Це, це, це корисно як то для душі. От. Наступне питання – це порада другу. Що б я порадила в цій ситуації своїй подрузі, чи своїй, своєму другу, чи своїй мамі, своєму брату, свату і так далі.
Якщо нема друзів, що б ви порадили мені? Порадьте мені, що робити в такій ситуації, коли я думаю, що трачу своє життя впусту. Е, я б порадила, е, я б сказала собі так: подруга, ти не вживаєш алкоголь, замість того, щоб вживати алкоголь, ти граєш в ігри. Ти не вживаєш наркотики, замість цього ти граєш в ігри. Ти не займаєшся якоюсь ерундою, десь лазиш вночі, непонятно чим займаєшся. Ти граєш в ігри. Це хороший вид дозвілля. Ти можеш собі додати якоїсь фізичної активності в день чи позвонити друзям, коли в тебе на то є сили. Але не треба себе хейтити за художні твори. Нехай вони, нехай це відеоігри. Це ж не якась прям, ну, я не знаю, хентай-гра, <laughs> за яку може бути соромно. Хоча, як хто сприймає, да? Е, така б в мене була порада подрузі. Я її записувати не буду, це буде довго. І останнє питання. Взагалі цих питань, їх трошки більше, але цього зазвичай достатньо. І останнє питання. Е, які мої дії? Що я для себе вирішила після того, як зробила цю техніку? Е, треба написати друзям. Треба частіше писати друзям, запитати, як у них справи. Щоб не відчувати цю провину, бо, ну, по-перше, я за ними дійсно сумую. Е, по-друге, мені не варто себе карати, бо, ну, все-таки ігри дають мені більше корисного, чим некорисного. Ну, я до таких висновків приходжу. <clears throat> І тепер я хочу переоцінити думку, що я трачу своє життя впусту. Я довіряла на сто відсотків, зараз я довіряю на тридцять відсотків, бо я все ще не, не нуль, не повний нуль. Я не, не дзвоню друзям часто, так часто, як, <laughs> як вимагають соціальні норми, як би мені того хотілося. Тому я пишу переоцінка тридцять відсотків. Переоцінка тридцять відсотків. тридцять-сорок відсотків – це недовіра до думки. Зараз моя тривога зменшилась, моє відчуття провини, воно пішло, і я відчуваю, що мені краще. Діліться в коментарях, як вам ця техніка, чи вона вам була корисною, чи мені варто зробити більш розгорнуте відео про цю техніку, чи додати якоїсь ще інформації. І взагалі, як ваші справи, <laughs> чим займаєтесь під час відключення, розкажіть, бо, е, знаєте, у всіх свої хобі, можливо, е, ви поділитеся якоюсь цікавою інформацією, як справитися з цією фрустрацією, коли у вас п'ять годин вечора, на вулиці темно, собаки виють, а вам хочеться чимось зайнятися корисним та цікавим. Все, гарного вам вечора, ментального здоров'я. Всього найкращого!